Владислав Блощак після училища пішов служити за контрактом до Нацгвардії. Торік у лютому разом з підрозділом поїхав на ротацію під Маріуполь. Проходив службу на взводному опорному пункті в селі Рибацьке. двадцять четвертого лютого двадцять другого року боєць був у наряді.
Ближче до п'яти утра я свого е, друга відправив відпочивати, кажу, відпочивай, бо розбудеш наступну зміну. І по рації, обично по рації доповідають, типу, обстановку. І чую, Мангуш доповідає, що у них артобстріл. І почав будити всіх. Ми підняли і пішло, і якраз вже двадцять четвертого лютого це все почалося.
По дорозі до Маріуполя бійців з повним боєкомплектом розвернули. Вони прибули до Мелекіного, де мали запобігти висадці ворожого десанту. А вже за лічені дні нацгвардійці прийняли перше бойове хрещення на околицях Маріуполя разом з бійцями полку «Азов». В одному з приватних будинків хлопці віч-навіч зустрілися з окупантами.
Ми дуже довго з ними перестрілювалися, навіть їхня техніка під'їхала з С П Г. Попало нам в кришу, попало нам, в подвір'ї була бесідка, в бесідку, ну більше нікого. Ми, на, наші хлопці ще підійшли, почалось, почався бій. Ми їх там, і вони нас, і ми їх там хорошо. Ми чуть-чуть відступили, до утра ми пробули, і там ніхто не спав, знаєте, так по п'ятнадцять минут перекимарить. Наші хлопці пішли вперед на розвідку, ну нікого там не знайшли. Позабирали речі, які ми бросили. І ми вернулись на те місце, де були перший раз.
Бої в Маріуполі – це постійні вуличні зіткнення з ворогом, який давив кількістю та не жалів своїх солдатів, згадує Владислав. А ще нещадно обстрілював житлові квартали та вбивав цивільне населення. З кожним днем Маріуполь перетворювався на місто-цвинтар.
Хлопці заходять в квартиру, була вона відкрита, а там уже бабуся, ну, померла. І вони помогли цивільним, які теж були в цьому багатоповерхівці, винести, і вони їх хоронили. Я так на вулицю виходжу, я не бачу, ну, як то виходите з під'їзду, це клумба цвітів, а була клумба кладбища, грубо говоря. Ну, раз, два, три, там з десяток було перед кожним під'їздом, дуже багато було цих могил. За що цивільних вони, я не знаю. За драмтеатр, як мені розказали, я був в ужасі.
У житлових масивах нацгвардійці з азовцями прийняли десятки нерівних боїв. Кільце поступово стискалось. Прийшов наказ відступати.
Ночі нас піднімають, кажуть, ми не здержуємо їх. Нас вже розділили, Маріуполь є і є Азовсталь. Надо прориватися, бо вони зараз нас отак і все. Ми довго бігли, ми з часу ночі бігли десь до восьми ранку.
Е, Прибігли, а там була мінімальна переправа, в яку можна пере- переплисти. Надули надувні лодки, і там можна було по кілька чоловік залізти. Ми переправились на Азовсталь. Уже тоді завода не було, його розбомбили як тільки можна. Е, нас тоді ми прибігли до е, цієї моста, нас тоді забрали на машині, і ми поїхали, так сказати, в під бункер уже тоді, вже бункер Азовсталі, ці підвали знамениті.
Ворог будь-що хотів захопити Азовсталь і кидав на завод численні штурмові загони, розповідає Владислав. Втім, українські військові утримували оборонні позиції. На одній з них, у школі неподалік комбінату, нацгвардієць отримав поранення.
По нам прилетіло корабельна або щось таке, щось таке мощне, що воно півшколи рознесло. Ранило мене, нас було там десять чоловік, двоє ушло, десять осталось, двоє двісті, вісім триста. Хлопці прийшли з сусідніх позицій, нас повитягували. Я поранив руку свою, тоді мене осколками тут ожоги. Ну, так посікло мелкими осколками не, не самою то, що бабахнуло, а камні. Камні це. Нас в сусідню позицію перенесли, нам повкалювали все, все, що можна, перебинтували нас. Сказали, зараз вас відвезуть на бункер, де лежать чисто ранені.
Вже у бункері Владислав знову отримав поранення.
Освободителі скинули е- бомбу нам на підвал. І мене завалило по грудь, поламало мені ногу, мене витягнули. Мене зразу почало оце тут ноль, боль в ногі буть. І все, мене, я чувствую, мене тянуть. І все, я потеряв сознание. Потім я просинаюсь, у мене розрізані всі штани, дивлюсь, в мене шина перемотана, все на ногі. І отак я пролежав до шістнадцятого травня.
Далі горезвісний вихід з Азовсталі, ділиться Владислав. Спочатку виносили важких, а згодом всіх інших поранених.
Мене положили на носілки. Потім ми підійшли до того знаменитого моста, де наші були, виходили. Нас там обшмонали, об, обискали, подопрашували, фамілії поспрашували. Мене погрузили в скору і отвезли, собралась колона, і отвезли в Новоазовськ. І по очереді нас тоді визивали на допроси. І в той же день до нас прийшов Червоний Крест. Сообщіть нашим батькам, чи живі ми, чи ні. Потім нас погрузили в скорі і повезли, ми дуже довго їхали, повезли в сам Донецьк, п'ятнадцята лікарня.
У Донецьку боєць пробув до двадцять дев'ятого червня. Вночі його та побратимів привезли до Василівки. По інший бік мосту полонені побачили вже своїх.
Сидимо в автобусі, ми бачимо, що там наші всі пацани, там наші, там наші. Потім під'їжджаємо, а до нас оце ж медики, коли в машину наші заходять, такі: "Слава Україні, героям слава, ти що", як будто такі довольні були.
Після обміну пораненого Владислава доставили до лікарні у Запоріжжі. Там нацгвардієць нарешті повідомив про себе близьким.
Поселили, нас сразу же накормили всім, що ті- вже темно було, мені дали телефон, я наконец-то набрав своїм батькам, там мама кричала від радості, плакала, вся сім'я там. На, ну, на слідуючий день вони, типу, вже і приїхали до мене, мені телефон мої е, батьки привезли. І давай новості. Ну що там новості? Сама, сама перша е, н- е, новость, яку я узнав, що потонув крейсер "Москва". Я такий: "О, хорошо".
Думки й до цих пір повертають двадцятидворічного Влада до Маріуполя. Ось таке татуювання зробив нещодавно як оберіг. Нацгвардієць каже, перебування в полоні – ніщо в порівнянні з буремними днями, що пережив з побратимами в зруйнованому місті Примарі.
Наверно, мені так повезло, не знаю, по сравнению з хлопцями, навіть ті, що не поранені зараз знаходяться там, то я вважаю свою історію не дуже. У них там прям именно капець.
Минув рік, як боєць проходить реабілітацію і досі лікується із спицею у нозі. Наразі ж чекає на висновок військово-лікарської комісії, щоб у майбутньому повернутися в стрій. А ще вірить у неминучу перемогу над ворогом.
Треба їх виганяти. Вони не на своїй землі, в них своїх земель дуже багато, а вони до нас прийшли, я цього не розумію. Вообще, вони прийшли до нас свої порядки ставити. Навіщо? Хай в себе там щось приносять більш-менш, а вони тут у нас. Нічого, все буде, все буде Україна. Так.
Іван Проводов, Олексій Правицький. Постфактум.